Завтра ми будемо цілий день в дорозі, тому покажу, що я з собою наготувала з їжі. Поснідаємо ми вдома, це вівсянка з насінням, ще на сніданок відварю курячі яйця. Далі з овочів беру огірочок, помідорка, яблучко. Також запекла котлети з брокколі, ось такі от вони вийшли, це вони будуть у якості клітковини. Далі білки, це я посмажила на сухій сковорідці без олії куряче філе. Далі також зробила з собою оладки. Класно їх брати в дорогу, тому що вони йдуть повільні вуглеводи, це вівсянка, білки, це яйця та сирочок. Ось такі вони класні виходять. І, звичайно, ні одна дорога не обходиться без піци макарони. Тут йдуть макарони з томатом, сир моцарелла та яйце. Смажу без олії на сухій сковорідці. Зараз ще розріжу на 4 частинки, кожен позамотую. І дуже зручно її брати в дорогу, тому що ти їсиш його як бутерброд, не потрібно ніяких лоточків.